Діти, ми з вами живемо в країні Україні, і всі ми називаємося українцями. Столиця нашої країни – місто Київ. Люди, які живуть в місті Києві, називаються кияни. А зараз я хочу з вами привітатися. Доброго ранку, харків'яни! Діти, а хто такі харків'яни? Харків'яни – люди, які мешкають в місті Харкові. Отже, ми з вами харків'яни. Чи можемо ми назвати Харків своїм містом? Так, можемо. А чому? Ми тут народились, живемо. Так, це вірно. Земля, де народилася людина, називається батьківщиною. У кожної людини рідна земля одна, як мати. Давайте разом згадаємо вірш про рідну землю. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Рідний Харків – це місто нашої великої держави України. А що ще можна сказати про Харків? Харків – це домівка моя, мама і тато, це дитячий садок, мій і свято, це метелик в зеленому лузі. Харків – це рідна мова, це дотримане чесне слово, небо синє, улюблені парки, це рідний, прекрасний Харків. Діти, а які символи має наш Харків? Це прапор і герб. Що ж означають ці символи? Прапор Харкова зеленого кольору. Зелений колір – це символ життя. На зеленому полі щит. А герб Харкова має вигляд рога. Він наповнений плодами. Це означає достаток, багатство. А ось золотий жезл зі срібними крилами, повитий зміями. Змії символізують мудрість. Діти, а давайте разом відправимося у невеличку подорож нашим рідним містом. Я ходила сюди з татом, там гримить салют на свято. Здогадалися? Так, майдан цей один із найбільших у світі. Знають про це дорослі і діти. Це Майдан Свободи. Майдан Свободи насправді один з найбільших у світі. А чи знаєте ви, чому він так називається?
Український народ завжди прагне до свободи та незалежності. Він прагне миру, щастя і бажає цього всім народам. Центральна вулиця міста Харкова має назву Сумська, бо саме тут полягав шлях до міста Суми. Вздовж вулиці Сумської знаходиться великий парк, сад імені Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, письменника, народного кобзаря. Дітки, а відгадайте загадку. Струмочок лється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі його ми бачимо харків'ян, будинки, височінь і неба синь. Це дзеркальний струмінь, фонтан Альтанка. Йому понад шістдесят років, і перша його назва – Скляний струмінь. Саме він став одним з перших символів нашого міста Харкова. Вдалині ми бачимо фонтани. Наш Харків називають містом фонтанів. Їх в Харкові дуже багато. І знову для вас загадка. Тут все гарне і красиве. В парку мешкають лисиці, і ведмеді, і куниці, слон, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Всі ми любимо цей парк. Як він зветься? Зоопарк. Так, зоопарк знаходиться на території парку Тараса Шевченка. А що ще там знаходиться? Дельфінарій, який називається Немо, так? Наш Харків – велике, гарне, старовинне місто. Йому понад триста років. З усієї України, з інших держав приїздять гості у наше місто. Є у Харкові вокзал, дуже гарне місце. Прибувають звідусіль гості в наше місто. Перед вокзалом розташована привокзальна площа. Це чудове місце для відпочинку і прогулянок. А ще в нашому місті Харкові є парк, який люблять всі харків'яни та гості нашого міста. І називається він, ви вже здогадались? Так, це Центральний парк культури і відпочинку. В цьому парку побували всі харків'яни та гості міста. Він має велику територію для відпочинку. Діти, так який же ж наш Харків?
Великий, рідний, любимий, красивий, чистий, цікавий, гарний, приємний, чудовий, старовинний, ласкавий, прекрасний. А як ми ще можемо сказати, що Харків – місто щастя та добра?